Топ п'ять фраз, які ми чуємо від клієнтів, які бояться подаватися на грант. Це занадто складно та займає багато часу. Складно та довго – це писати все самому без досвіду. А з фахівцями це чіткий план, супровід і все в термін. Ми готуємо за вас документи, пояснюємо, як діяти і коли. У мене немає знайом чи зв'язків. І не треба, бо тут все вирішують не свої, а правильно складений бізнес-план і документи. Грант видає не хтось, а держава через відкриту процедуру. Я вже пробував і мені відмовили. Багатьом відмовляють через стандартні помилки. Але ми аналізуємо їх, і часто саме після відмови клієнти отримують ще більше, бо вже знаємо, як краще. Я малий бізнес, таке точно не для мене. Якраз для вас. Більшість грантів існують саме для мікро та малого бізнесу. Один засновник, кілька працівників, невеликий проект – це ідеальний формат. А якщо потім попросять гроші назад? Не попросять, якщо ви виконуєте базові умови, придбали те, що вказали, відкрили бізнес, створили робочі місця. Грант – це не кредит, а державна підтримка. Не дайте страхам з'їсти вашу ідею. Напишіть слово «грант» у коментарях, і ми скажемо чесно, чи є у вашого бізнесу шанс отримати грант.